Слава Богу! Ми уявити не могли, що наші доньки та сини, які щасливими були, назвуться дітками війни. У наших не було думках, що всіх дітей огорне жах, і будуть личка у сльозах, і тільки спогади в думках. Хіба збагнути, хто це міг, що будуть діти пити сніг, і що черствілий уже хліб солодкий буде для усіх. Не готувались до біди, мабуть, безпечними були, дивились кольорові сни, хотіли миру, не війни. Усе змінилося умить, де була радість, там гримить. І вже в підвалі тихо спить дитинство, що так хоче жить. Питань багато у дітей, коли настане миру день і не вбиватимуть людей, відмовившись від злих ідей. Тепер поділена сім'я, хтось виглядає татуся, коротка дуже зустріч ця, і сумом сповнені серця. Та чи побачиться ще раз, чи буде для обіймів час? Та татова скупа сльоза говорить більше, ніж слова. А в теплих маминих руках зникає відчай у очах. Сидіти затишно отак, хоч чути гуркіт від гармат. А в когось матері нема, не повернеться вже вона, по воду діточкам пішла, її чекають, та дарма. Не зміряти увесь той біль, що бачать діти на війні, чи вже великі, чи малі, вони ж беззахисні такі. Стискає серце знов журба, ціна дитинства дорога. Її забрати хоче та страшна, безжалісна війна.
Щоб наші доньки та сини не бачили жахіть війни, потрібно нам, усім, батьки, до Господа щодня іти. Молитись, щоб прийшла пора на наші мирні небеса, і зброя знищена уся, і посміхається дитя, щоб з голоду ніхто не впав і не в підвалі засинав, щоб кожен радості зазнав і своїх рідних обіймав. А поки не настав той день, подяку Богу піднесем і за щасливих тих дітей, в яких нема страшних ночей, про тих, що доньки та сини, в котрих лише барвисті сни. Спокійно сплять вночі вони, бо не побачили війни. І віримо, настане мить, коли весь біль переболить, а поки ще війна шумить, учимося дітей любить. Амінь.